У мене є невеличка тема, якою я хотів би з вами поділитися. Я вірю, що я отримав її від Бога, зараз розповім чому. І вірю, що, можливо, вам буде корисно. Ну, я спробую. Нещодавно мене попросили підготувати якусь тему на молодіжну домашню групу. Ну, і як би готував, я нічого такого не отримував. І буквально за день до домашки нашої мені був сон. Мені був сон, і я бачив, я не пам'ятаю конкретно, що там було, але я бачив чітко, що ми були вже на домашці у Саші в квартирі, і у неї є така дошка, і вона магнітна, і я бачив там слова, які були примагнічені на цій дошці. Я побачив чітко одне таке слово, там було написано «мнєніє». Я не знаю, чому російською, але воно було написано. От, я запам'ятав, бо українською думка, ну, не знаю, мені трошки дивне це слово, тому мені більш запам'ятало слово «мнєніє». Я прокинувся, я одразу записав це слово, це було вже близько 5 ранку, я записав це просто слово і пішов далі відпочивати. І коли я вже прокинувся, я почав вже готуватися до домашки, і я відкриваю, я дивлюсь, що написано якби слово «мнєніє», і мені одразу прийшло місце в Біблії, бо якось воно так все співпадало, і мені якби це місце сподобалось, і воно було якраз в цю тему. І я почав думати, що мені взагалі говорити, про що говорити, і почали приходити багато таких думок, і якби почав розуміти, що зараз дуже багато голосів в світі, дуже багато людей, які щось говорять, дуже багато взагалі мнєній, думок. У кого є соцмережі, там Інстаграм, Фейсбук, кожен щось пише, кожен щось там на якусь тему, як роздумує, щось пише, виписує. І ти це все читаєш, і якби ти цим наповнюєшся. І у кожного, у кого є можливість соцмережі, він щось висловлює, якусь свою думку. І як зараз важливо сприймати правильну думку і правильних людей, які щось пишуть, щось говорять. От. Зараз є ще така тенденція в світі щодо мнень, щодо думок. Є така штука, що поважай мою думку, уважай моє мнення. Я так думаю, і все. І це зараз настільки має високий рівень, що, наприклад, я хочу быть девочкой, все, уважайте мое мнение, все, это мое мнение и точка. От. І зараз в світі, на Заході, в країнах таких дуже розвинутих, це має реально такий вплив. Якщо ти так сказав, все, повинні поважати всі твою думку. Правильно це чи неправильно, це твоя думка, треба її поважати. От. І я зараз приведу в приклад, яке місце з Біблії мені прийшло, коли я одразу почав готуватися до цієї теми. І це місце написано в Івана 8:26. Я зачитаю українською. Ісус говорить: «Я маю багато про вас говорити і судити. Правдивий же той, хто послав мене. І я світові те говорю, що від нього почув». І для мене це якось стало, вау. Я такий читаю, я перечитав ще раз, і я бачу, що Ісус говорить, у мене є багато що сказати. Не просто, я щось можу сказати, у мене є багато сказати. Значить, це означає, що у Ісуса було своє мнення. І не просто у нього багато було. За весь шлях, скільки він з людьми сталкувався, у нього були товпи народу, товпи людей, які з ним ходили, такі різні люди, і він їх бачив, він з ними спілкувався, він від них щось чув. І в нього було багато що сказати про них, судити він навіть міг, у нього було якесь своє мнення про них. Но Ісус говорить: я маю багато про вас говорити і судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув. І далі Ісус говорить, що все, що я роблю, я нічого від себе не роблю. Те, що мені батько сказав, Господь, те я й роблю. І для мене це у Ісуса було своє мнення, і виходить, у Ісуса було мнення, яке не співпадало з мненням батька. І для мене це такий показник, що я можу мати своє мнення, це нормально. Я зрозумів, що у Ісуса було своє мнення, і це нормально. Но далі Ісус говорить, правдивий або в перекладі іншому істинний, тобто істина говорить. Я тут зрозумів, що те, що було Ісуса, можливо, воно було неправдиве, бо Він далі пише, що правдивий той, хто мені говорить. У Бога вся істина. І те, що Він говорить, не завжди співпадає з нашими думками.
І я почав задавати питання, я почав задавати різні питання на молодіжній домашці, потім була у нас церковна домашка, я там також піднімав цю тему, і ми говорили на цю тему. А питання я задавав такі, наскільки, чи можна взагалі мати свою думку? І питання не в тому, що можна, ну якби ми можемо мати свою думку, а наскільки правильно висловлювати свою думку. Бо зараз у нас в країні війна, і як тільки почалась війна, ти починаєш слідкувати за новинами, там в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ти бачиш, як багато християнських лідерів почали висловлюватись на цю тему. І ти читаєш там одних, читаєш других, і вони всі такі різні, багато протиречать один одному. І кого ж слухати? Ну, це лідери християнські, пастори, вони говорять все по-різному, все, ну, воно протиречить один одному. І в мене стало питання, наскільки важливо мати істинну думку, істинне мнення, те, що думає Господь, а не те, що думаю я. І в мене з'явився такий приклад, як розуміти, Господь це говорить чи ні. Ісус говорить, що Він отримував все від Бога, Він не отримав нічого сам від себе. І коли ми дивимося на його життя, ми бачимо, що Ісус дуже багато часів проводив з людьми, і Він також дуже багато часів проводив з Богом. У нього була своя таємна кімната, де він молився, де він шукав волю Господа. І для мене це показник, що для того, щоб знати волю Бога, треба тісно спілкуватися з тим, чию волю ти хочеш знати. Це як в сім'ї, наприклад, для того, щоб мені знати, про що Саша мріє, про що вона планує, мені треба з нею тісно спілкуватися. Я не можу просто до будь-кого з вас підійти і один раз поговорити і сказати, ну все, я вже знаю, про що вона думає, я вже знаю, що вона скаже. Такого не буває. Це якийсь процес, і це якийсь довгий процес. В сім'ях, ну, роками будується, ну, роками дізнаються один про одного, і вже через який час ти можеш сказати, ну, я знаю там свого чоловіка, я знаю свою жінку. Це якийсь процес, це не відбувається одразу. І для мене це реально як показник того, що для того, щоб знати волю Бога, це не відбувається одразу. Це не відбувається після того, як ти все покаявся, прийшло покаяння. Це відбувається з часом. І це відповідальність наша. Для того, щоб дізнатися, чого хоче Господь, перше треба запитувати, чого хоче Господь. Я знаю, Ісус багато, я вірю, що Ісус багато запитував: Господь, що ти хочеш, щоб я зробив? Бо Господь йому говорив. От. І для мене це реально показник того, що для того, щоб знати, що говорити, треба знати того, Від кого ти хочеш почути? От. І я одразу, коли готувався, я ще згадав інше місце, також показове для мене. Це була ситуація з Ісусом та Петром. Коли Петро отримав откровення про те, що Ісус Христос Син Божий, і Ісус підійшов і сказав, що це тобі мій батько відкрив, це не людське в тобі, це не твої якісь роздуми, а це мій батько, це Господь тобі відкрив. І це означає, що у Петра також були якісь стосунки з Богом, що йому таке відкрилось. І буквально через якийсь час ми бачимо, ми читаємо далі, коли Ісус вже говорить про свою місію, що йому доведеться піти на хрест та померти, і до нього Петро підходить, відводить і каже, ну, да не буде этого з тобою. І ми бачимо далі такий діалог, що Ісус говорить Петру, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Це настільки такий важливий момент для мене, я побачив, що ніхто не застрахований від того, щоб щось неправильно сказати, неправильно подумати. Буквально стільки, що Петро отримав найголовніше откровення, що Ісус Христос, Син Божий, сам Господь це сказав. І буквально через деякий час Петро каже таке, Ісус каже, ти думаєш не про Боже, а про людське. І в цьому, якби ми не бачили у цих коментарів Ісуса, що Ісус сказав Петру, на перший погляд, я бачу, що у Ісуса класні друзі, які думають про нього, які піклуються про нього, які кажуть, та Господь, не думай про таке. Реально, на перший погляд, нормальна ситуація. І так в світі ти коли бачиш когось, щось чуєш, якось наче нормально хтось говорить, нормально хтось висловився. Але Ісус знав Отця, Ісус знав, що Господь так не думає, як думаєш ти. І ти думаєш про людське. І це основний такий момент, де Ісус говорить, що є Боже, а є не Боже. І я почав також думати, що таке людське взагалі, що таке земне, що означає земное мнение, людське мнение. І я побачив, що в цьому така може бути пастка серйозна, коли ми можемо реально продумати про щось комфортне, про щось людське, і це може бути не Боже. І може хтось роками так в цьому щось думає, а Господь йому каже: ні, ти не правий, відійди від мене, сатана. А ми продовжимо думати так, як ми думаємо. У нас якесь своє мнення людське. І це може зупиняти нас до того, до чого призвав нас Господь. І в іншому місці, для того, щоб порівняти, що таке взагалі людське, є приклад, де Господь, де порівнюється мудрість, що є мудрість божественна, і це записано в Якова 3,15, а є мудрість, яка земна, тілесна та демонська. І вона якби прирівнюється, що є божественне, а є земне, тілесне, демонське. І це настільки небезпечно, того що і мені ще сподобалось на прошлому служінні, коли Салабутін був, він казав, що сама велика пастка диявола – це мнення людей. І ми бачимо, як Петро попав в цю пастку дуже легко. Які б у нього стосунки не були з Господом, він попав в цю пастку. Ми бачимо, що ніхто не застрахований. Сам Ісус, коли він був в Гефсиманському саду, він висказав своє мнение. Да не будет это со мной, да пусть минует чаша меня это. Ісус потрапив в це, хоча він був 24/7 в коннекті з Богом, і він висказав своє мнение. Но він одразу ж зрозумів: Господь, да буде твоя воля, бо я знаю тебе. Бог благословляє те, що належить йому. Якщо ми будемо знати Його волю для нас, запитувати в нього: Господь, що ти думаєш з цього приводу? Що ти хочеш для мене, Господь? Бог буде благословляти те, що Його. Бо Бог не благословляє не своє. Для мене це дійсно важливо, і я намагаюся запитувати: Господь, що ти хочеш для мене сьогодні? Що ти думаєш про мене, про інших, про якусь ситуацію? Я намагаюся це запитувати, бо я бачу в цьому важливість. Бо я не хочу, щоб я якось думав, а Господь скаже мені: ні, ти думаєш не о Божому, ти думаєш о людському. А людське – це від дьявола. Рано чи пізно, коли ми так думаємо, ми потрапимо в цю пастку. І це небезпечно. Для мене ще такий як показник, як вберегти себе від таких думок.
Є люди, які ходять з Богом. Знаєте, коли кажуть, наприклад, о, ми з тобою в одному дусі. Це означає, що ми з тобою думаємо однаково, тобто ми думаємо, що Господь зараз так думає. Коли там на молитовному ми молимось на якусь одну тему, але ми не проговорювали це. І реально підіймається якась тема, і ви такі, ого, ми думаємо якби в одному дусі. Це означає, що ми знаємо те, що хоче зараз Господь. Бо, наприклад, також бачив такі ситуації в церкві, коли там хтось молиться, підіймає якусь тему, і лідер підходить і каже, ну, якби, не треба на це молитися, про це, ну, якби, да, не час зараз про це молитися. І деякі люди думають, ну, так нормально наче. Но ті, хто ходить з Господом більше, вони знають його більше. Це так само, коли, ну, от в сім'ї я вам приводив цей приклад, коли ти вже знаєш, що думає там з цього приводу твій батько, що думає твоя мама з цього приводу. Чужі люди, вони не знають про це. Знаєш ти, бо ти був в цьому з ними якийсь деякий час. От, тому я бачу в цьому важливість зараз особливо. І просто я задавав такі питання собі, задавав питання іншим, для того, щоб не забувати, бо це реально дуже велика пастка, в яку можна потрапити, і це дуже небезпечно. Тому дякую.
Молодець.